Вітаємо!
Вітаємо!
Це Маша.
А це Саша.
Новинки, цікавинки, хитрощі, практичні та корисні поради фахівців. Усе, що стосується будівництва, ремонту та домашнього затишку у проєкті «Профі Буд». Сьогодні у програмі ви дізнаєтесь переваги теплового насосу, правила вибору вхідних дверей та вікон для вашої оселі, а також як виглядає стиль біоніка в інтер'єрі. А чи знаєте ви, що придбавши тепловий насос, ви отримуєте одночасно і джерело обігріву, і охолодження помешкання? А як його правильно обрати, встановити та ще й за це отримати грошову компенсацію? Дізнаєтесь, переглянувши рубрику «Поради від теплосфери». Мало у кого виникає сумнів той факт, що ціни на енергоносії будуть тільки зростати. За прогнозами аналітиків, уже найближчим часом тарифи на теплопостачання зростуть до європейського рівня. На електронну адресу «Профі Буд» останнім часом надходять е, запитання щодо вибору ефективного теплопостачання у співвідношенні ціна-якість. Щоб розібратись в такому нелегкому завданні, ми, звичайно, звертаємось до фахівців та дізнаємось відповіді на ваші запитання. Пан Олександр хоче встановити собі тепловий насос і запитує, чи дійсно є такі теплові насоси, які взимку обігрівають оселю, а влітку працюють як кондиціонер. І взагалі, на що потрібно звернути увагу при виборі теплового насосу?
Так, дійсно є такі теплові насоси, і ми якраз стоїмо біля одного з них. Це повітряний тепловий насос, це недавно появився, він з'явився на ринку. Сам принцип роботи, що він бере енергію повітря, перетворює в тепло. А насправді він працює на електриці. Тобто можна отримати взимку в опалювальний сезон з одного кіловата електроенергії три кіловата тепла. За рахунок цього йде найбільша економія. Це дійсно хід, хід продаж, хід встановлення зараз за останні два роки. На що треба звернути увагу? Перш за все, на виробника цього теплового насоса. Є е, виробники, які заходять на ринок просто, щоб продажі робити. Але треба звернути увагу, чи є сервісні центри, чи є запчастини до них, чи є е, цей бренд впізнаваємий е, на ринку е, опалювальної техніки. І насправді цей тепловий насос, е, крім зими, він ще так само працює літом. Він перетворює один кіловат електроенергії на п'ять кіловат холоду літом. Він, поставивши елементарні фанкойли, ті, що ми бачимо в приміщенні від кондиціонерів, ми можемо отримувати охолодження приміщень. Також він з таким самим коефіцієнтом перетворення гріє, підігріває гарячу воду. При встановленні такого теплового насоса не обов'язково ставити сонячні колектора. Компанія «Теплосфера» хоче презентувати для всіх власників житла унікальну програму від Європейського банку розвитку, програму ай к'ю Energy. Ця програма дозволяє отримати компенсацію в розмірі тридцяти п'яти відсотків на енергоефективне обладнання, тобто газові котли, теплові насоси, сонячні колектора. Наші фахівці підберу, допоможуть підібрати як обладнання, так і отримати цю компенсацію. Будь ласка, в будь-який час телефонуйте, ми будемо раді відповісти на ваші запитання.
Щоб обрати якісні вхідні двері та вікна для оселі, потрібно знати певні нюанси. А от саме які, дізнаєтесь, переглянувши наступний сюжет. Вхідні двері та вікна – це є одні з основних елементів теплоізоляції в оселі. Від десяти до двадцяти відсотків тепла втрачається саме через вікна та двері. Тому їх обирати потрібно дуже прискіпливо. Сьогодні ви дізнаєтесь, за якими ж критеріями потрібно обирати вхідні двері та вікна, щоб вони виконували свої прямі функції не один рік. Якісні надійні вхідні двері повинні гарантувати повний захист від злому, забезпечувати достатній рівень звукової ізоляції від шуму, а також володіти хорошими теплоізоляційними властивостями, відповідати внутрішньому стилю квартири або зовнішньому дизайну будинку. При виборі броньованих сталевих дверей потрібно звертати увагу на деякі моменти. По-перше, конструкція лицьового сталевого листа повинна бути цілісною. На ньому не повинно бути швів зварювання, так як шви істотно знижують надійність конструкції. По-друге, правильні сталеві двері повинні мати додаткові ребра жорсткості, які добре зміцнюють конструкцію. Також важливо звертати увагу на товщину сталевих листів і їх склад. Якщо це легкий по вазі, півтора міліметра лист легової сталі, такі двері досить надійні і стійкі. Інший важливий момент, на який потрібно звертати увагу, вибираючи вхідні двері, це дверна коробка. Вона може бути простою, із зварених сталевих листів, і складною, цільногнутий профіль. Другий варіант, звичайно, набагато надійніший, в першу чергу завдяки відсутності зварювальних швів. Хорошим рішенням для вхідних дверей є наявність гумової прокладки по периметру дверей. Це запобігає проникненню в квартиру сторонніх запахів і шуму зі сходової площадки. Дверні замки, петлі і дверне вічко також впливають на рівень захисту вашого будинку. Найкраще, якщо на вхідних дверях встановлено не один, а два замки.
– циліндричний і сувальний. Перший добре захищає від злому завдяки тому, що до нього дуже складно підібрати відмичку, а другий бере на себе силовий захист, так як його дуже складно вибити. Петлі є одним з найслабших місць у дверній конструкції, так як при бажанні їх можна зрізати по швах болгаркою або вибити кувалдою. Усунути цей недолік допомагають протизнімні штирі. Коли двері зачиняються, вони йдуть в гнізда у дверній коробці і міцно фіксують двері. Навіть якщо петлі зріжуть, двері будуть добре триматися. Для вічка одним з найважливіших показників є максимально можливий кут огляду. У якісних вхідних дверях наповнення має бути мінвата або ж пінопласт. Зовнішній вигляд дверей для багатьох також є важливим фактором. Єдине, на що варто звернути увагу, це якість матеріалу, з якого буде виготовлено зовнішнє покриття. Цей матеріал повинен бути надійним і стійким до зовнішніх впливів. Усім перерахованим функціям якісних вхідних дверей відповідають двері торгової марки «Патріот». Крім того, дверні конструкції заводу «Патріот» володіють найширшою палітрою декоративних панелей з різноманітними текстурами. Завдяки цьому кожні двері стають не тільки інструментом захисту будинку і майна, але й красивою деталлю інтер'єру. На сьогоднішній день пропозицій на ринку металопластикових вікон, м'яко кажучи, дуже багато. Тому, щоб обрати якісні вікна, потрібно знати певні нюанси щодо їх вибору. Щоб ваші вікна виконували свої прямі функції, варто пам'ятати, по-перше, важлива якість самого пластикового профілю, його колір, структура і зовнішній вигляд. Також важливо, щоб вікно було міцним і стійким. Для цього потрібно обирати профільні системи із спеціальним армуванням замкнутого перерізу, яке виготовлене з міцної оцинкованої сталі. Такими властивостями володіє віконний профіль торгової марки «Века». По-друге, крім профілю, так само важлива фурнітура. Дуже важливо не помилитися з її вибором. Деякі фахівці, такі, наприклад, як компанія «Вікно Плюс», радять фурнітуру від німецького виробника Winkhaus, яка вже майже сто років на ринку. Дуже поширене явище, коли в гонитві за дешевизною люди вважають за краще встановлювати дорогий профіль і дешеву фурнітуру. Це загрожує скріпінням при відкриванні вікна, постійним заїданням механізмів.
Якщо ж ви хочете, щоб ваші вікна без проблем відкривалися і закривалися, не економте на фурнітурі, тому що це витрати на майстра і постійна необхідність ремонту вікон. По-третє, крім профілю та фурнітури, так само важливий сам склопакет. Якісний склопакет забезпечує надійну звуко- і теплоізоляцію вікон. Склопакет має бути заповнений аргоном і мати два енергозберігаючих скла. Теплу дистанційну рамку. Тільки тоді він забезпечує рекордний коефіцієнт опору теплопередачі вікна. Неякісний склопакет – це швидка розгерметизація вікон. Також важливою складовою довговічності металопластикових вікон – правильний монтаж. При неякісному монтажі до вас в оселю може затікати вода з вулиці. На схилах або під підвіконням може завестись грибок. До того ж, якщо вікна встановлені не по рівню, це може викликати проблеми з роботою фурнітури і щільним приляганням стулок вікна. Отож, якщо ви замовляєте вікна, обов'язково цікавтесь, компанія, до якої ви звернулись, чи вона встановлює вікна, адже професійні фірми роблять все комплексно. Звертаючись до віконної фірми, пам'ятайте, що вона повинна зарекомендувати себе на віконному ринку. Інакше, у разі будь-яких проблем з вікном або установкою, відстояти свої права буде набагато важче. На українському ринку, зокрема у Рівненській області, компанія «Вікно Плюс» зарекомендувала себе як професіонал. Саме вона є офіційним представником торгової марки «Века» і «Вінгхаус». Команда «Вікно Плюс» допоможе не тільки підібрати металопластикове вікно за потребами вашої оселі, а й допоможе встановити їх, надавши гарантію. Якщо вам потрібно якісні вхідні двері торгової марки «Патріот», вікна, які мають сертифікати якості і відповідно будуть прикрасою вашої оселі, збережуть тепло і прослужать не один десяток років, тоді звертайтесь до магазину «Лідер», який знаходиться у місті Рівне, та до представника торгової марки «Вікно Плюс» в Рівненській області. Завітайте, замовляйте і швиденько отримуйте якісні вікна та двері провідних виробників. На ринку оздоблювальних матеріалів з'явився принципово новий матеріал – гнучка цегла. Її можна використовувати як всередині, так і ззовні для оздоблення будинку. За своєю структурою гнучка цегла близька до штукатурки, а зовні нагадує клінкерний камінь. Гнучка цегла кріпиться до будь-якої поверхні.
Перевагами гнучкої цегли є довгий термін експлуатації до тридцяти років. Матеріал вогнетривкий, екологічний, виготовляється з кварцевого піску. Стійка до стирання, впливу перепадів температур та механічних впливів. Гнучка цегла легка та проста у монтажі.
Щоб заощадити кошти, ви можете самостійно провести укладання гнучкої цегли. Перший етап. При потребі вирізаємо ножицями чи ножем потрібну частину полотна. Другий етап. Зубчастим шпателем наносимо клей для плитки на поверхню. Далі підносимо лист до намазаної поверхні і притискаємо. На наступному етапі потрібно взяти і прокатати вузьким роликом так, щоб по краях кожної цеглинки виступила клейова суміш. Далі плоским шпателем або іншим плоским інструментом шириною вісім-десять міліметрів плавним рухом рухатися по шву і втирати розчин. У разі необхідності зайвий розчин прибрати зі шва за допомогою шпателя. Для того, щоб цегла прослужила довго і не піддавалася впливам зовнішнього середовища, рекомендується обробка поверхні водовідштовхувальним розчином. Підходить для оформлення фасадів, інтер'єрів, облицювання внутрішніх стін і перегородок, лоджій, балконів. Гнучка цегла широко використовується для декору круглих і нестандартних поверхонь, арок, колон, віконних груп. Рекомендована для використання в системах теплоізоляції в якості верхнього облицювального шару, а також застосовується в каркасному домобудівництві. Облицьовувати гнучкою цеглою можна не тільки фасади і стіни будинку. Дизайнери часто використовують декоративне покриття для обробки камінів, простінків сходових прольотів. Фрагментарною кладкою виділяють віконні та дверні прольоти, кути і виступаючі елементи споруди. Гнучка цегла настільки універсальний матеріал, що є де розгулятись вашій фантазії. А придбати гнучку цеглу відповідного кольору та фактури, щоб створити неперевершений інтер'єр чи екстер'єр вашої оселі за доступною ціною.
А також усі супутні матеріали можна за адресою місто Рівне, вулиця Київська, тридцять шість, у холі готелю «Турист». Або ж телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані.
Ви б хотіли жити на природі і при цьому користуватись всіма благами технічного прогресу? Алло, перезвоню пізніше. Тоді стиль біоніка для вас ідеально підійде. А як він виглядає і, власне, як його створити, дізнаєтесь, переглянувши рубрику «Сам собі будівельник».
Стиль біоніка – один з недавно з'явившихся напрямків дизайну, що характеризується гармонійним поєднанням природи та техніки. Причому одна з умов такого співіснування полягає в тому, що техніка створюється за подобою живих організмів, що мешкають в природі. Зовні цей стиль характеризується плинністю і плавністю ліній і формами, які максимально повторюються у природі. У створенні такого інтер'єру завжди використовуються тільки натуральні матеріали і кольори, що зустрічаються в живій природі. Біоніка не терпить суворих геометричних ліній і конструкцій. Її стихія – незавершеність і недомовленість. Ілюзія руху, яка створюється в обстановці спеціальними прийомами. Її джерело натхнення – сама природа. Створення інтер'єру в біонічному стилі – це гарантія абсолютної індивідуальності. В такому інтер'єрі завжди буде присутнє життя, яке дивує. Стиль здатний створювати небувалі, часом ілюзорні ефекти, залишаючи максимум свободи в поводженні з простором і формою. Можливість жити в повній гармонії з природою, не порушуючи її законів і не знищуючи її красу. І при цьому не відмовлятись від усіх тих зручностей, які дарує нам науково-технічний прогрес вже не одне століття. Щодо меблів, це крісла, дивани і стільці, що повторюють обриси людського тіла. Ніжки столу виконані у вигляді переплетеного коріння дерева. Шафа, що імітує печерний грот, люстра з гронами лампочок, що нагадує бризки води, або ж світильник, схожий на букет квітів. В обробці підлоги та стін – дерево, камінь або ж будь-який інший матеріал, що володіє природною фактурою, наприклад, натуральні шпалери. Якщо ж інтер'єр створюється за допомогою інших сучасних матеріалів, то в обов'язковому порядку вони ззовні повинні бути схожі на натуральні. Якщо ви хочете створити атмосферу в органічному стилі у себе вдома, тоді забудьте про звичні форми меблів, прямі кути і лінії, аксесуари з металу або пластику і зосередьтеся на закруглених, зглажених формах, їх цілісності і монолітності. Як і в самій природі, в інтер'єрі не вітаються повторювані елементи. Кожна складова повинна бути хоч в чомусь унікальною, як унікальний будь-який листочок на гілці дерева. Всі приміщення повинні бути наповнені повітрям, світлом і не здаватися захаращеними і важкими.
Любі наші глядачі, якщо ви раптом не встигли побачити щось з програми, а також вас цікавлять корисні поради щодо ведення домашнього господарства, тоді заходьте на сайт рівне один крапка ті ві у спецпроект «Профі Буд».
Повідомляйте нам, що вам подобається, що ще хотіли би дізнатися зі сфери будівництва та ремонту. А зв'язатися з нами дуже просто. Надсилайте листи на нашу електронну адресу пробуд равлик рівне один крапочка ті ві. Шукайте нас у Фейсбуці та залишайте свої коментарі.
І до зустрічі вже за тиждень, де ми обов'язково розкриємо вам маленькі секрети
Великого будівництва!
Завжди ваша Саша.
Та Маша!
Бувайте!